Так, всім вітання. Починаємо новий старий об'єкт. Чим старий? Тим, що вже ми це опалення зробили цю котельню в минулому році. В минулому році бачимо наш колектор, вся наша робота. Називається котельня без води. Це поблизу Бориспіля, між Києвом і Бориспілем. Але не було в їх котла твердопаливного. Тобто стоять бочка, тени і мідний змійовичок. Бочка виробництва BORTSA, котел теж буде виробництва BORTSA. І от вони жили рік на тенах. Це було і електрокотел, і е, акумулятор тепла по нічному тарифу, і бойлер, все в одному. За рахунок змійовичка, за рахунок тенів, за рахунок об'єму півтори тони. Будиночок немалий. Зараз спробую трошки показати масштаби будиночку, щоб ми розуміли. Ось такий будиночок. І це так по периметру він квадратний, два поверхи. Бачимо такий будиночок. Це півтори тони вистачало їм до наступної доби. Завантажилося по нічному тарифу. Ну, але мріяли постійно про, про твердопаливний котел. Мріяли про твердопаливний, бо нічний тариф це якби дешево, все таке. Але дровами все одно буде трошки дешевше, скажімо так. Це не... Значить що, починаємо ми роботу. Починаємо роботу і виставляємо котел на своє місце. Більш-менш підмірили, там лючок, там кран якийсь зливні є. Знайшли, знайшли для нього місце і будемо монтувати. Тут у насос планувався спереді перед цим по старій схемі, бачимо, вже клапан вгорі запакований, зворотній. Це буде по старій схемі робитися. Отакі етапи були з чорними ручками, якась партія особлива. Американочки вже тут є запаковані. Не так і багато роботи. Зараз ми виставимо котла, димоходика і поїхали. Що ж, починаємо роботу. Всім приємного перегляду, нам, звичайно, успіху в роботі. І ще тут біля Київщини нас ще два об'єкти чекає. То ми все хочемо швиденько зробити, щоб встигнути нам до сьогодні понеділок, дорога зайняла, там вже були поломки. Ну, поїздка, як їхали, все-все є окремий сюжетик. А зараз тільки монтаж. Починаємо робити. Для початку роботи треба котел виставити. Там ми то лючка дивилися туди-сюди, вліво-вправо, зад-перед, що там ззаді. Там ще якась є ревізія від димохода, бачимо.
Ревізія від димоходу такі дверцята з нержавіючої сталі. А в принципі та ревізія не знає для чого. Тут коліно загнути, там ніяк трійника немає. Для чого у вас там ревізія?
Яка що не.
От там дверцята за, за котлом.
А, то просто раз питали. Це той чувак, що нам робив, сказав, що у нього бувало.
А.
Було.
Ну, тут, ні, то у вас не буде, у вас же ж коліно. Та треба було трійника класти було.
Ні, ні, він.
У вас коліно там. Якби там був трійничок, то треба було б знизу була ревізія. То для, то для димоходу, так? Да?
То сказав, що у нього якось сова впала і воняло дуже, і він.
Ні, то у вас же ж не... А, то що навколо того, так? Да?
Типу, да, да, то мимо, то якщо впаде якась тварина, і щоб її можна було голову викинути.
Да. Поза гізою, так? Да? Поза гізою. Ну і ще проблемка тут. Тут проблемка буває зворотня тяга сюди, е, пре сильний холод. Я не знаю, що як тут буде жити в будинкові. Будинок не має, е, немає дверей. Ну і бачимо, підганяли, підганяли, якби чот- три компоненти, три компоненти десь було.
Я її вже
Вже забрали коліно, не підійшло, а чотири компоненти підійшло. Планувалося тут трошки по-іншому, деталі закуплялися, але у нас вийшло там, ну довго розказ, там плюс на плюс ми запхали. <laughs> Способом, я, а я не зняв відео, вже все, вже пізно. За рахунок того, воно трошки ближче до стіни пішло, і чотирьох, оце, компонентне коліно, чи як правильно його звати, чотирьох сегменти, о, бачите, ми в селі не вистачає запасу слів.
сегментне.
Чотирьохсегментне коліно, то тільки воно нас спасло, бо на три сегменти воно вийшло далеко. А на цих воно на кожному маневрувати, маневрувати, і ми вийшли, коли схотіли. Вийшли, коли схотіли.
Не понял.
До речі, теж ми давали контакт, де придбати.
Я кажу, там.
Тут поїхали по, по, по Київщині, шукали, шукали, не знайшли. Я дав контакти і, ну, як завжди, Волинь, Волинь виручає. Хоча, хоча це, скажімо, версія люкс, <laughs> але все одно я даю контакти, і люди знаходять такі речі, такі речі професіонали, що не можна знайти в інших магазинах.
Є, є все там. Третя шухляда справа вон. В столі. В столі мастер.
Ну, дивимося, ревізія один, ревізія два, і плюс до того воно все можна розкручувати і чистити.
Да.
Це дуже добре.
Ні, ну то я її виймав, я виймав.
Це дуже добре. Все, починаємо щось працювати. Заодно ми розбираємося тут із рециркуляцією. Каже, щось не працює рециркуляція. Насосик Віло, насосик дуже файний, економний. Ну, тут самі бачимо, який, який <laughs> тут роториско, <laughs> яка тут клітчатка. Оце для рециркуляції цього достатньо. Не працює. Думав, може там, ну, розводку робили не ми по будинку, думав, може помилка в розводці. Може ми десь робили вночі, де щось робили помилку. Перевірили, все правильно. Включаємо, а він тільки мечить і гріється, а не крутиться. А що там було з ним? Підклинений був. Може, я так думаю, що може вони довго його не включали, зайшла вода і щось, щось десь якби підкис він. Вставляємо назад, розворушили ми. Закручуємо з мокрим ротором. Так, давай розеточку включай.
Я таку нічого не він не
Розеточку там включай.
Це.
Подивимося, як воно буде крутитися. О, все. Працює як годинничок. Тихесенько.
Включай. Зараз будемо ставити назад. Будемо ставити назад, провіряти його, що він, як воно, чи буде запрацює, чи не запрацює наша рециркуляція. Бо думали, може клапан стоїть пружинний, то йому затяжко продавлювати. Давай сюди. Бачите, його можна повертати в будь-якому напрямку. Тобто провода правильно, а все, ні, тримай, щоб напрямок туди був, стрілочку. Отак, і за гайку крути. Да, да. Бачимо, як рециркуляція зроблена. Бере. Зараз ми покажемо, як правильно робити рециркуляцію. Значить, оця трубка рециркуляції повертається, через фільтр пішла в насос. Тут стояв насос наш, ми зараз зняли. Після насосу ми ставимо розповітрювач, щоб там не, не, не створився повітря, бо він не хоче качати. Після розповітрювача вже стоїть клапан зворотній. Це вхід, бачимо, холодна вода, лінія. Холодна лінія. І туди саме в лінію холодної води йдеться подача на змійовичок і подача на трьохходовий термостатичний. Тобто через змійовик воно йде тільки частинка. Частинка йде через клапан з підмісом, постійно підміс є. І на клапан задаємо воду, температуру десь там сорок п'ять приблизно задали. І це вже йде мікс на наше водопостачання. Ну, можливо, трошки не все зрозуміло, але тут все правда. І скрізь крани все зроблено. Перевірили всі стрілочки, напрямки, думаю, може щось попутали. Просто-напросто насос був підклений. Зараз поставимо, попробуємо. А ми тим часом тут потрошки плануємо, що куди. Готуємо по нашій рециркуляції. Насосами зрушили ротор з місця, чого він був підклинений, чи він знову лежав на складі, чи він е, довго не користувався, вода зайшла. Все, зараз гаряченька ця труба. Ну, він маленької потужності. Там система йде на рушникосушарку, по всіх точках, на перший поверх, на другий поверх, напевно, там є. То він так не швидко, не миттєво, там хвилин може з п'ять, поки тут тепленьке стало. Все, запрацювала наша рециркуляція так, як планувалося. Проблему вирішили. А тут, тут ще нас немає, бачимо, нічого, йдемо працювати далі. Ну, не осилили ми доробити все. Приїхали вже ближче до вечора, звичайно. І тут вже якби воно було почати. Бачимо, звороточка готова. Котловий підміс готовий, просто насос десь, десь насос там знятий, все готове. Подача готова. На байпасик залишилося зробити байпасичок. І, в принципі, майже все. Ну, там проводочка такі, дрібниці, регулятор тяги. Трошки ми не посили, вже нічка, вже така пізна ніжечка. Трошки відпочинемо, бо рано вставали, дорога туди-сюди. І завтра завершимо, дасть Бог життя. Знімемо, що чим закінчилося у нас.
Так, ми трошки відпочинули. Ніч була тихесенька, спокійненька. Десь там тривога була разок, і то далеко ніде нічого не чули, бо тут буває, як то кажуть, передмістя Києва у нас на Волині тихенько, там десь хлопці працюють на об'єкти, на об'єкті теж волиняки. То казали, було таке, що не знали, куди бігти. Ну що, все те саме, що ми залишили. Інструмент зараз розкладаємо і продовжуємо. Так, значить, вже в котел воду ми залили. Ну, як залили, відкрили, з бочки зайшло. Навіть тепленька вода, треба термометр поставити, так градусів тридцять вже є, вже котел у нас проріт, бо в бочці, в бочці було, да, тридцять градусів, так як було в бочці, так пішло сюди. Зливаємо частину води із теплоакумулятора, хочемо замінити верхнього тена. Десь він там, той тен. Бо, бо вже не працює. Нижнього тут зміняли, ну тут поїхав. Як там трошки прочекай, коли лють. Ось таке. І нижнього зразу знову не робило із трьох, там, ну, трьохфазні тени, із трьох два не робило. Десь попали партія тенів. Яка тут буде мінятися на якийсь, на якийсь трошки кращий. Тут залишилося оце з'єднання зробити мені. І все. Ну і проводочку там от. Вже бачимо, паяє термостатика на, на димохід. І все. Ну що, останній шов. Ми деколи любимо показувати, коли згадаємо. Єдине, що бачимо, це різьбове з'єднання. І мусили ми його так підгинати, там треба було нахил було дати. А так не було варіантів. Ай, щось воно падає. Не було варіантів, як зробити. То деколи буває, я не знаю, хто без зварки робить, як там задати коли нахил, коли не коли не треба нам. Ми підрізали, підігнули так, щоб підійшло. Щоб підійшло так, як ми хотіли. Треба буде ще щось перевірка вернути. Бачимо далі будівництво. Хлопці будують із Волині, земляки наші. На вулиці Морозець, бо ну вже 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 іній пропав. А дивлюся, вже один там десь з голим торсом ходить. Ну, крепкі на Волині люди. І бачимо, вони, вони, що вони, ми, <laughs> волиняки, потрошки, потрошки допомагаємо іншим областям, бо без нас, ну куди ж без, куди ж без нас вони? Куди, як же ж Україна буде без, без нас, роботяг волинських? Поки там зливається вода, щоб тена викрутити там. Вже забагато. Ми зробили естакаду таку.
Піднялося, не знаю, тут у нас яка висота залишилася. Зараз під, підійти туди. Така висота у нас, скажімо, від бампера сімдесят сантиметрів. Буде доступ нам до, до глушителя, буде легше нам. Ну, можна було, Влад каже, не треба, я так залізу. То що залізеш. Але так буде трошки нам зручніше. Можна було ще й вище зробити. Ми бачимо, балки там із будівництва вкрали. Хлопці свої волиняки нам позичили. Ось така у нас естакадочка. Все на ходу. Зараз будемо варити наш глушитель. Десь він там. Десь він там. Отут він. Ну, якщо він, чого він у багажнику виявився, є у нас відео по дорозі. До речі, до речі, цікаве відео можна пошукати, як ми їхали на Київщину. Все можна побачити. Все, зараз будемо щось вирішувати. Влад виявив бажання бути автомайстром, там постелили піноплекс. Буде тепленько, затишно. А ми йдемо викрут... займатися теном. Викрутили ми цього тена. Викрутили ми його. Гарний тен. Бачимо, казав, накип посередині. Котлова вода, вона мертва вода. Якщо ви робите, <clears throat> якби це був бойлер у вас, то тут було б накипу ого-го. А це люди користуються водою теплою постійно від змійовика. А ця вода е- котлова контактує з теном, а та вода, що митися, гаряче водопостачання, не контактує з теном. Ну і новий, новий тен, я не знаю. Кращий він буде, не кращий. Трубочки для термостата, все так само, як було. Будемо пакувати ми його туди. Так, Влад робить прихваточки по місцю. І там таке воно все слабеньке, гниленьке, то ми будемо знімати, вже обварювати. Заблизько до бампера, звісно, воно може на ямах. На ямах може і стукати бампер, може ні. Може воно там і стукало. Прихваточки зроблено, там у нас є відео, як ми варили з цього глушника, є на нашому каналі. Саморобний з нержавіючої сталі. І труби не було ніякої, то ми взяли, звичайно, Д У сорок, півтора дюймову трубу стальну, вона тяжка, звичайно. Але вона оця півтора дюймова, і там бачимо е, різьбова така муфта, запаковане було. Ну, льон не тримає там, але там без льону тримає. Ми мазали цим. Мазали Щоб не впав за стакани. Ага, закипіло, загоріло.
Я її відключу.
Мазали графітовою змазочкою, воно мало би, мабуть, загоріло воно.
Болток.
Щоб роз'єднати. Зараз ми постукаємо, роз'єднаємо. Щось лад подьоргав, подьоргав ту муфту нашу. Не схотіло відключитися, мені туди залазити теж не хочеться. Ка, давайте я заварю по місцю, то все. Я там дійшов. Отам треба по місцю варити, бо труба, труба гниленька. Труба гниленька. І там недоступно, але підсилити щось. Хай варить, ми йдемо, ми йдемо тена вставляти нового. Дивіться, тени, да? Начебто тен та й тен собі. <laughs> Дивіться, як бюджетний тен виглядає. А дивимося на цю голову сюди, на цю голову сюди. Ключем взятися немає за що грані. А тут утеплювач, а вата це тверда вата. І сфольгована зразу. Давити не можна. Тут бачимо, скільки місця для ключа взятися. Там ще якесь там маркування є. А, фірму бачимо. Кавай. дев'ять кіловат. три по три кіловати. І далі дивимося на різьбу. Тут намотати немає куди різьби. Воно зразу її зганяє туди. Немає куди. Тут бачимо, скільки різьби є. Скільки є різьби. От вам бюджетний варіант. І він взагалі не, один з їх з нових зразу викидали, не працював. Цей дуже мало прожив. <laughs> Так, нову тена ми запакували туди. Закрунули. Даємо підпіточку. Тільки що тут підпіточка йде, розширені баки, все йде через ще додаткові крани. Відкриваємо кран. Дивимося на манометрі, тиск падає. Так. І даємо підпіточку. О! Як бачок, як бачок запрацював наш. Сильно швидко вода виходить. Защолкав бачок. Звідти він видавив тиск весь. Все. Заповняємо систему, відкриємо на котел. Бачимо, що тут трошки поналивали, це що зливали воду із шланг протікав, то каналізація є, зливали воду із бочки, щоб наш котел вже з водою. Одночасно цей манометр будемо дивитися. Термостат у вас закріпив, провода кинув, потім тут пофарбується труба, стяжечка. Стяжечка дасться. Насос вмикнувся. Тиск води є. Заповняємо систему. Заповняємо систему.
Будемо спостерігати. Так, заодно, поки ми е, систему без тиску, хочемо перевірити тиск е, в розширеному бакові. Тут трошки господар вирішив зекономити, бюджетніші крани купив. А ми закриваємо, закриваємо, а він клинить і не можемо його закрити на сто відсотків. І тапи стоять, щолк-щолк, взагалі. Як то кажуть, пісня. Пісня. Раз, бачите, рік пройшов часу, як, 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 як то ми його вчора поставили. А це вже е, е, і все, і не можна то закрити. Бачите, там не, не впирається. От. Не можна, я тягну ключем, боїся поламати щось. <laughs> І вже не можна обслужити бачка. Така економія дуже сумнівна. Дуже сумнівна. Мабуть, це грос. Ну тут гроси. Ну ці наче позакриваються. Економія на кранах <laughs> дорого виходить потім. Це така економія, що тут і тапи стоять, питань немає. Легенько, як то кажу, якщо нам вчора поставили, хоча рік пройшло. Ну таке. Так, поворошили ми, поворошили, вдалося закрити цей кран. Скажімо так, не з першого разу. Відкриваємо цей кран, цей закриваємо, цей відкриваємо, перевіряємо тиск в одному, одному бакові, перевіряємо тиск в другому бакові. Тут двома бачками зроблено. Значить, тут нуль шістдесят дев'ять було, тут нуль сімдесят два. Мало там і там. Дають підпіточку одиничку на холодне, заповняється велика частина бака водою, а потім росте тиск. Мало повітря погано, багато повітря теж погано. Зробимо десь нуль дев'ять, я думаю, буде добре. Може нуль дев'яносто п'ять. Робимо підкачку. Підкачали по цьому манометрі. До речі, я то чи я то, не як воно правильно. Зробили нуль п'ять по цьому манометрі. По цьому манометрі той самий ято. один і тринадцять. Бачимо. Кому вірити, не знаю. Ну, поки що цьому віримо. Зробимо по цьому одиничку ми. Я думаю, що буде добре. Так, у нас вийшло неакуратно, поналивали, бо там поки перепаковували, злівні екрани, там все якийсь шланг був, там все протікало, протікало там. Значить, накачали ми повітря в розширений бак, за повну систему, дали тиск. Дали тиск. Дивимося біля нашого тена. Гарненько, сухенько. Так і має бути. Так і має бути. І що, і будемо палити? Що будемо палити? Зараз дрова. А дрова вже тут є, так? Да?
Це не дрова.
Ну, що не дрова? Дрова, енергоносії.
Ну вони сухі.
<laughs> Сухеньке, все буде добре. Так, положили ми трошки таких соснових обрізків, трошки паперу. Будемо пробувати це все запалювати. Там стягуємо, двері трошки відкрити. Перший запуск, ну, котел не дуже холодний, бо е, бачимо, що там на, на виході. Майже тридцять градусів, бо було в бочці тепла вода. Тепла вода пішла, тепла вода пішла в котел.
Отак за-, вогонь схопив і отак дверцята залишили трошки для, для розпалу. Так, так воно добре розгоряється саме краще в такому режимі. Ну, начебто тяне. Ну, ми заложили дуже маленько, боялися, щоб воно прогріється димохід, потім ми зробимо дозагрузку, заодно покажемо, як робити дозагрузку, щоб люди знали, бо нам треба далі їхати. Щоб такий інструктаж мінімально хоча б провести. Традиційно до завантаження котла ми любимо показувати, бо в людей постійно виникає питання, у вас горить вниз, чому димний дим на будиночок? Якраз в цих котлах, що горить вниз, менше, варіа... менше шансів попасти дим у будинок, ніж той, що горить вгору, і він і туди, і сюди йде. О, відкрили ми двері, бачимо, то зараз будемо завантажувати, бо ми так положили дуже маленько. Котел вийшов на робочий режим швиденько. Знизу набрав температурку нашу робочу. Ну, трошки зараз кину, бо потягнуло сильно видно з бочки. Зараз дозавантажимо. Бачимо, ну, по-перше, він зразу був сухенький, конденсату не було, бо то було плюс тридцять, вода зайшла із теплоакумулятора прогріта. О, разом підігрів, все сухеньке, все гарненьке. Дозагружаємо. В принципі, ще розкажемо більш-менш по котельні, що. І будемо їхати далі. Пройшло трошки там, не знаю, скільки хвилин. Та сосна вгорілася. Сосна вгорілася і, і диму ми не бачимо. Може, може, щось як пара, щось таке. Тобто, ну, в розгоні, поки ті смоли, поки все, воно є дим, а потім зникає, стає якби, якби піроліз. Якби піроліз. Так, завершуємо ми цей об'єкт. Перш подивимося, що у нас на нашому автосервісі, що там Влад зробив. Бачимо таке місце, попалив піноплекс зваркою. Попалив піноплекс, ага. Приварив по місцю. Якісь шматки були металу підсили, щоб не ламало. І до наступної поїздки на Київ вистачить. Що ламати, ми навіть ламати в іншому місці. Ага. Тут бачимо вже насквозь нас отвір. Ну, ця труба вже вся взагалі ніяка. Тут щось полатане. Ось це е, е, водопроводна труба, вона тяжка. Там щось полатане. Там щось полатане. Ай, якби десь вихлоп новий купити. Десь треба пошукати, не знаю, де шукати, може хтось підкаже. Тут буде сікти, звичайно, звук давати, ми вже бачу, Влад не схотів його зачіпати. Ну, хоча б глушитель є. Так, що там у нас по, по котельні? Зараз ми виліземо звідси. По котельні закинули отаких, типа таких дров. Ну, тільки що сухіші, тут це вологі сосни. Горить, воно аж, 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 аж підскакує котел, але димочку є. Димочку є сосна, є сосна. І вже, ну не знаю, скільки там часу. Хвилин, може десять вже пройшло, ще дим, дим не зникає. Дим не зникає. Хоча там вистачає, бачимо, такий дим не, ну не то, щоб чорний, сосна, бачите, і дрібна, вона сильно вступає в реакцію, кажу, дуже сильне двіхтіння. Дуже сильно.
Сильно активно воно. Ми бачимо, зразу котел на вісімдесят бере сімочка насос. Сімочка насос, бачимо сім. Сімочка насос, третє положення. На вхід п'ятдесят п'ять, та п'ятдесят чотири. Так от аж, аж давить нас на, на, на вуха. Це за те, що сильно дрібні, сильно дрібні ті дровцята соснові. І за вісімдесят заходить. Тобто насос із п'ятдесяти п'яти це десять, двадцять, двадцять п'ять градусів, і вже двадцять шість, двадцять сім, вже бачиш, ще піднімає. До тридцяти градусів на сімці насосу. Тобто це, якщо порахувати, може хто вміє рахувати, це в будь-якому випадку не менше п'ятдесяти кіловат реальних видає, ну але це на таких, на такому паливі. Я трошки бачу, ваш регулятор починає його пускатися. Ну і бачимо, температура пішла вгорі. Зараз пішла все теплоакумулятор. Що у нас по нашій обв'язочці? Це класика жанру. По старій схемі насос проти стрілок. Знаєте, що дуже мені подобається. Два клапани, деколи буває, може ми ще колись перейдемо на стару схему. Люди, ой, дай мені нову. Яка краща? Краще, нова краще тим, що цей клапан тільки один ставиться. І самотьок трошки менше опору. Але знову ж таки буває, десь попадає якась мусорочка і паразит, циркуляція гірш, гірш бореться, нова схема, схема, ніж, побачимо, піднімається ще температурка. Ще піднімається. О. Гарненько, тихенько, без шуму, без свисту. Трошки сам насос такий, як то буде оцей біло. Без шуму, без свисту, без нічого. Працює. Термометр, манометр, подача. І відвіди це буде додаткові, колись може зробиться їх камін з контуром, буде працювати оцей вузол підмісу, буде оцей вузол підмісу, кран буде брати. І бачимо, і давити туди, через трьохходовий клапан піде в камін. І цей кран закрили, цей кран закрили, цей кран відкрили. І, і буде працювати на, на той котел. Цей котел не буде грітися. Цей котел не буде грітися, якщо схочеться підключати. Тобто ми запустили, бачимо. А що тут робиться вже? За вісімдесят заходить, на третьому положенні вісімка, е, сімка насос. Зрозуміло. Це класика є на наших каналах. Просто чого ми зробили тут не звідси, а звідси. Це зробили ще в минулому році. Зразу планували за те, що там дуже мало місця, щоб винести оцю всю обв'язочку сюди. І тут і нам було легше робити, і людям буде, ми поїдемо, ми далеко живемо за шістсот кілометрів, їм буде обслуговувати, якось фільтри відкрути, десь щось тут обслужити, дивіться, як доступненько, і там десь той куточок воно не захарашує. І тут нікому не заважає. Дивимось, теплоакумулятор, воно нікуди не виступає. Я вважаю, що рішення правильне. Термоголовочка не виступає. Бачимо, труба далі. Тут трошки ми проходимо за термоголовочкою. За термоголовочку ми зачіпати не будемо.
Ну і все. Тут все, все це було, все є на відео на нашому каналі. Відео називається «Котельня без котла». Тобто люди прожили вже рік без котла, тільки бочка із теном. По нічному тарифу гріли і змійовичок в бочці. Немає ні бойлера, нічого. Прекрасненької води теплої вистачало, і рециркуляція працює. Ну, вже працює. Там насос, насос е, не працював. Два програматори на, на два поверхи. Вони мають коли закріпитися, це все тимчасове. Ну, будинок так, щоб ми розуміли, в стадії, в стадії будування. Як люди, скільки є змоги, те робиться. Головне, щоб опалення є. Те, що роб, воно буде дороблятися, коли це ще, ще буде окультуруватися. Хоча вже тут зроблено дуже чимало роботи. Бачимо, як на таких дровах котел BORTSA бере температурку. А тут стабільно, дивіться, як стабільненько працює чітко цей клапан. Дуже чітко. Проти стрілочок. Абсолютно ніяких питань немає. Абсолютно ніяких питань немає. Ну, клапан тут, зворотній клапан, зворотній там. Все, будемо їхати на інший об'єкт. Дякуємо всім, хто дивився. Пишіть, коментуйте, підказуйте. Всім до зустрічі!